Привітики, друзі! Доброго раночку вам із В'єтнаму. На сьогодні субота, вихідний день, нарешті Женя з нами. І ми вирішили з'їздити в супермаркет, з'їздити на базар, прогулятися, дещо придбати. Я думаю, що години 3-4 в нас це займе. Можливо, раніше закінчимо, так, і в магазин. Тож будемо їхати сьогодні на автобусі в супермаркет Мегамаркет. Мегамарт. Ні, не в Гоу сьогодні, Аліса.
Бачиш, прапори хтось там.
Так, це ж я в минулому влозі так розповідала, що такі прапори вішають як такий знак, що хтось помер.
Це там? Хтось помер.
У нас там чоловік на вулиці помер. Отож ми їдемо в супермаркет, і там є неподалік базар. Ми туди також хочемо зазирнути. І там зазвичай фрукти коштують дешевше. Якщо нам щось трапиться дешевше, ніж ми купуємо на нашому базарі. В минулому році ми там по гарній ціні манго купували, навіть там по 12-15 тисяч за 2 кілограми. Ось така була гарна пропозиція. Тож це було в 2 рази дешевше, ніж ми зараз на нашому базарі купуємо. От, то якщо нам трапиться гарна ціна, то ми, звісно, і обов'язково щось придбаємо. Так, тут на зупинці ми будемо чекати наш автобус. Такі маленькі маршруточки їздять по місту. Раніше вартість проїзду було 8 тисяч дон, але останній раз ми з Алісою коли їхали, і ми їхали в Гоу, то щось таке нам вдвічі дорожче порахували. Тож я не знаю, можливо, піднялася вартість. Вам обов'язково про це розповім, що там нам вийде квиточок. Так, автобус номер 8 нам потрібен, і ось він. Це наш. Ходімо.
Так, заходимо.
Я сама.
Лоте Март.
Так, обережно.
Ciao.
Чао.
Давай тут сидіть.
Лоте Март.
То yes.
Next station.
Так, по 8 тисяч квиточки.
А що тоді розглянули? Чи то 16?
Thank you. Розпочинається тут цей базар. Ми якось тут і мандарини приїжджали, брали, вони по 8 тисяч, їх можна на сік взяти. На сік вони, ну, чудові, вони не сухі, соковиті, завжди сік гарно з них вичавлюється, але 8-10, по 10 тисяч зараз на нашому базарі, тож звідси не варто їх тягнути, є он ще дешевші, мабуть, по 5 тисяч на сік можна набрати. Але знову ж таки, чи це варто того, що аж звідси його тягнути? Якщо ми натрапимо на гарні манго, на гарну ціну, то я би манго взяла. Можу вам показати, є жовтий і помаранчевий драгонфрут. Вони трішки відрізняються по смаку. І той, і той смачний. Ми коли приїжджали раніше, то цей базар був аж біля дороги, це було незручно, а зараз їх трішки посунули. Це набагато зручніше. Ти йдеш, можеш щось подивитися, а то біля самої дороги з дитиною мені було незручно з самокатом. Ми ще приїжджали сюди. Бананів скільки зелененьких. Їх зеленими зрізають, потім вони доспівають. Там є ще павільйони з накриттям, там овочі, фрукти також продають. Ми раніше постійно сюди приїжджали, овочі, фрукти закупляли на 1,5-2 тижні. Ось дивіться, вже шовковицю продають. Я бачила, що в минулому році вона також продавалася, але вона кисловата. Кавуни, папая ось по 8 тисяч, по 9 тисяч мандарини, ось по 5 тисяч такі, що вони просто пожовтіли, шкірка пожовтіла, тож рахуються найсмачніші зелені, але, чесно кажучи, для соку взагалі немає значення. Авокадо, манго, тверденькі манго. А де Аліска?
Дубові?
Так, тверді. А, вон Аліска сховалася.
Ну, бачиш, вже після обіду, по-перше, а може вмістили, тому що тут будуть робити щось.
Так, вже, мабуть, скільки в нас? 13:40. Це обідній час, коли <laughs> зазвичай базари зачинені.
Ось драгонфрут по 10, але по 16, по 18 можна на нашому базарі знайти. Так, ну все, мабуть, базар закінчився. Якось ми коли раніше приїжджали, тут прям машини стояли, з машин щось трохи продавали. Я бачу, що з них якась переорганізація відбулася. Щойно пройшли, багато фруктів, овочів, знаєте, такий запах, щось свіженьке пахне, якісь мандаринки та банани, щось вже підпортилося запах. І мені, знаєте, нагадало, як приїжджаєш на якийсь базар у нас в Україні, <laughs> в тому числі на столичний ринок. Приїжджаєш і також багато фруктів, овочів, всього продають. Такий самісінький запах стоїть. Такий флешбек. Ось на цій стороні продають якісь фрукти.
Що там сир беремо, я навіть
Там он драгони також по 10. А це що в нас? Це помела по 10?
Що?
Чи це мандарини по 10?
А, це кам, так, це мандарин.
Це мандарини. Кам — це ось ці зелені мандарини.
Апельсини, мандарин.
Так, цитруси.
Цитрус, воно все цитрус, і памела теж цитрус.
Пішли, Аліса, тут чоловік спить, хай собі відпочиває. Не будемо турбувати, все рівно ми купувати не будемо. А от драгонів вирішили трошки взяти.
Ага, але там чоловік спить, а тут нікого взагалі немає.
А тут нікого немає, може в будці сидить?
Які?
А ось тут немає в кабіні?
Та не сидять.
Прийшла жінка, прийшов продавець. Thank you. Драгонфрут, хоч і не дуже насичений смак має, але він дуже корисний. Більше двох, 2,5, 23 тисячі. Thank you very much. Так, є цілий пакетик драгонфрутів. А де Женя з Алісою? А он вони в тіньку стоять. Тут така є паркова зона з майданчиком. Аліса попросилася на 5 хвилин покататися. Там воно якесь озеро зробили, купа різних тренажерів. Слухайте, сюди можна увечері приїхати якось погуляти.
Бо ми якось повз проходили. Один раз ми зайшли сюди на майданчик, коли їхали в мегамаркет. І що? І якось ми швиденько також, бо було спекотно, зайшли на хвилиночку, але я цього озера не бачила. І тут так облаштовано багато дерев. Що, Аліска? Зупиняєшся? Так, ось магазин Мегамаркет, в якому можна придбати багато продуктів, які ми звикли бачити в своїх магазинах. Подарунок тобі треба. Який тобі потрібно подарунок? Багато продуктів іноземних, скажімо так, які і ми звикли бачити і в своїх магазинах. Звісно, тут українських товарів немає. Один раз ми щось бачили, чи шампанське, здається. Ой, одеське, здається, воно було. Зараз, якщо подивлюся, якщо буде, якщо знайдемо, якщо воно ще є, глянемо, я вам покажу. Так, наплічник ми в камеру схову здаємо, бо в нас там і водичка, і драгони. Thank you. Ходімо. Тут магазин щось по типу як гуртового продажу. Ось за одиницю товару одна ціна, якщо ти береш 3 одиниці, то трішки дешевше. В магазині і посуд є гарної якості, техніка. Перша наша покупка — чіпсики. 27 тисяч вони коштують. Скільки тут? Ну, тут велика пачка, мабуть. Грам. А, 125 грам. Я думала більше. А цукерочки, які ми завжди беремо, тільки це велика пачка, 27 600, 28 тисяч майже.
А так може, а почекай, да, скільки?
Жувальні цукерочки.
Там грам. Тут грам.
Так, ми завжди таку беремо маленьку.
Тут 8, так, 84, а тут 220. Так,
Шоколад Ritter Sport по 69, по 59 тисяч. Тут навіть такі можна знайти. Багато іноземних товарів, я вам говорила. Тож, взагалі-то Ritter Sport можна і в звичайних магазинчиках знайти, але там, здається, вони трішки дорожчі. Я хотіла ще подивитися папір для того, щоб запакувати подаруночки, але щось тут такого не бачу. Можливо, це було на самому початку, потрібно буде ще повернутися глянути. Бо ми ж там замовили цілу купу подарунків, потрібно їх гарненько упакувати.
Це що таке, Аліс?
Це пончики.
Це пончики?
Так.
Це ти таке захотіла? А скільки вони коштують?
Мама їсть.
8?
Я.
Ти не знаєш. Ну добре, ми у татуся запитаємо, так?
І був
Ще булки ось такі, вони типу слоєчки з заварним кремом і з родзинками. Так, зараз я піду, знайду ціну, вам скажу. А, ось пончики. Пончики коштують 32 тисячі, а булочки 39 тисяч. Так, це вони. Женя їх дуже полюбляє. Вже не тільки булки <laughs> полюбляє, Женя взагалі полюбляє все. Хлібобулочні вироби. Так, я візьму ще ось такі булочки. Це мені потрібно буде, я вам пізніше розповім для чого. Так, тут дуже прохолодненько. Холодильники. Все відчинено. Так, ми беремо зазвичай ось такий сир моцарелу. Цілий отакий великий брусок ми беремо. Тут у нас, так, що в нас тут виходить? 3,5 кілограми. Так, і по 116 тисяч за кілограм. Молочко, яке я зазвичай беру по 45, тут по 40. Можна буде взяти, бо мені якраз потрібно, воно тут дешевше. Ось Аліса принесла, Женя приніс. По чому вони, Жень?
по 19 тисяч.
Ми такі завжди беремо.
400 грам там.
І молоко треба взяти. І йогурт також дешевше, він тут 38 тисяч, а зазвичай по 42 у всіх магазинах. І отакі йогурти з наповненням ми беремо Алісі 29 тисяч. Ну, зазвичай в маленьких супермаркетах вказано ціну за одну порцію, там по 8, 9, інколи 7, якщо акційна пропозиція тисяч. Овочі, фрукти тут також є, але, звісно, вони в супермаркеті дорожчі, ніж ми купуємо. Хоча ось авокадо 35, я брала на базарі по 35, але тут тверді. Ну, звісно, є щось трошки вибрати м'якше. Можна вибрати, але все рівно нема сенсу, бо по 35 я їх візьму і на базарі в нас. Ось, до прикладу, Dragon Fruit – це білий всередині, а це червоний. Червоний завжди з такими закрученими листочками, тож цей коштує 27 тисяч, а щойно на базарі ми по 10 тисяч його купили. Є ще ось такий жовтий, але всерединці шкірочка жовта, але всерединці він білий. По смаку, ну, чимось трішки схожі, відрізняються, кардинально відрізняється червоний. Він набагато солодший, яскравіший має смак.
Ну, як же без морозива, 59 тисяч, ось така велика банка морозива, 478 грам, ну, ніби шоколадне <laughs> має бути, намальований шоколад. І ще одна пачка морозива, також ніби 59 тисяч. Так, все, ми на касу. Так, ну і наш чек склав 1 мільйон 240 тисяч, але тут тільки на півмільйона. Так, 1 240 000, так, я так і сказала. Тут тільки на 555 тисяч тільки сир.
Пончик. Пончик.
Заважив. Так, Аліса, зараз пончик даю.
Рожевий.
Так, набрали чималенько, <laughs> приїхали тільки за сиром. Ну, це знаєте, як завжди. Тут і не потрібно було собі якихось марних ілюзій будувати, що ми тільки один сир візьмемо. Завжди ніби нічого і не потрібно, тому що ми щодня ходимо, але і те, і те, і те. Тож набрали повен кошик, зараз будемо викликати таксі та їхати додому. Так, вартість таксі
65 тисяч.
від супермаркета до нашого дому 65 тисяч донг. Так, да, нас таксист перевіз, далі по нашій вулиці руху немає, бо тут я ж вам розповідала, що похорон. Ось так все облаштовують, вулицю перекривають. 3 години дня ми ще й гарно впоралися, нам ще дзвонив кур'єр, посилочку мав нам привезти. Що, немає? А, ми попросили залишити біля дверей. Ось він тут залишив, це ми подарунки для Аліси замовляємо. І кур'єри привозять, а ми Алісі кажемо, це не нам посилка. Бо ми ж хочемо їй сюрприз зробити. Так. Ой. У нас там уже зібралася купка посилок. Фух, ну що ж, ми швиденько пообідали, я приготувала швиденько обід та вийшли з Алісою укатуватися спати на денний сон, хоч трішки пізніше, вже біля 4-ї, але все рівно. Якщо й засне, нехай хоча б хвилин 40 передрімає, якщо не зараз, то вона захоче через годину-півтори спадки. Бо й находилася, ми сьогодні їздили без самоката, самокат з собою не брали, бо Женя замовив нові колеса, тож чекаємо посилку. Ми нещодавно передні міняли, задні міняли, тепер передні замовили. Ну, ми в минулому році також одночасно майже поміняли. Спочатку задні, через пару тижнів, декілька тижнів передні. Тож це було десь підсвідомо, зрозуміло. І що? І що в мене дуже багато справ сьогодні. Щойно на перехресті трапилася аварія, стукнулися.
Стукнулися, але легенько так. Два байки. Але кожен поїхав по своїх справах. Та і все. Ну, добре, що легенько. Так, я тут уже розібрала скумбрію, видалила хребет, отакі філейні частинки. У мене було дві скумбрії, я нещодавно купувала. І вийшло 4 такі філейні частинки. Я їх засолила. Солю я завжди, ось якщо беру дві такі рибинки, то мені достатньо 2 ложки солі, ложка цукру, змішую, посипаю і от на ніч ставлю, завтра можна вживати. Але я планую приготувати шубу. У Аліси буде скоро день народження, тож друзі зайдуть повечеряти. Потрібно буде чимось пригостити, бо вони захочуть Алісу привітати, але ми маємо деякі ще плани, про них розкажу уже згодом, пізніше. Тож загалом хочу приготувати, щоб вдома було що їсти, скажімо так. Отож, засолила, ще мені потрібно буде сходити за овочами, купити овочі на шубу, відварити їх. Не знаю, чи сьогодні це зроблю, а можливо вже і завтра, тому що готуватиму завтра. Сьогодні ми купили ось такий здоровенний шматок сиру на 3,5 кг. Що я з ним роблю? Я ріжу невеличкими отакими шматочками і кладу в морозилку. По мірі необхідності шматочок витягую, переміщаю його в холодильник і ми використовуємо на сніданок. До бутербродиків, до кави я собі беру шматочок сиру. Беремо таким величезним шматком, тому що набагато вигідніше, ніж маленькими шматочками купувати. Нам цього шматка десь на місяця 3, мабуть, вистачає, а то може й більше, тому що ми його їмо лише на сніданки. Отож, якщо у вас виникало запитання, навіщо мені такий здоровенний величезний шматок сиру, то відповідаю. У нас вже вечір, ми йдемо прогулятися до друзів, привітатися з ними, подивитися, що вони там сьогодні роблять, правда, Аліса? Пішли, перевіримо.
Я не хочу.
Не хочеш? Аліса прокинулася і щось не в гуморі. Так, овочі купила, бурячок, морква є, йду на касу і все. Будемо додому рухатися. Так, ну що ж, друзі, повертаємося ми додому і будемо завершувати це відео, цей влог. Я дуже сподіваюся, що сьогодні вам з нами було цікаво, трішки прогулялися по базарі, по-новому, по магазин з'їздили. Та й таке, та й завершується цей день. Ось такий самий звичайний день з нашого життя. Дуже вам дякую, що прожили його з нами.
Мені хочеться подякувати вам за вподобайочки та коментарі. Саме це допомагає моєму каналу просуватися. Чим більше YouTube бачить, що під відео ставлять вподобайок та пишуть коментарів, тим краще YouTube починає просувати мої відео і більшій кількості глядачів показувати мої ролики. Тож дуже вам дякую за те, що зробили це. Якщо не зробили, то зробіть це, будь ласка, я вам буду дуже-дуже вдячна. Як завжди, я вам бажаю гарного дня, мирного неба і бувайте, друзі! До зустрічі завтра в новому влозі.